Усім привіт. Так, <clears throat> зараз вийшла. <laughs> Ти що, пінопласт гризла? <laughs> Гляньте, скільки воронья. От ти, господи. Це мені не подобається. То голуби. У нас сьогодні іній. Іній у нас скрізь на городі. Ах, застигла вода дуже сильно. Ой. Чого ви гарбуза не їсте? Якісь ви дивні кури. Що ти до мене бігала? Що ти до мене бігала? Щось смачненьке чи що? Так. Тут у них ем, пепел з булер'яна, зола. От, це ми їм висипали, хай грибуться. Ну, поки вони не зрозуміли, що це таке. Ой, все в інію, все в інію. Так, добре. Що там капуста? О, сонечко приходить і воно відтаює. Гляньте, тут як замерзло. Тут же відтаяло. Так, ну капуста. Цю кури дуже поклювали, особливо всередині. Одна залишилась така сама гарна. Капуста кале. Ось така. Що? Що? Що ви, дівчата? Що? Так, добре, всередині капуста все добре пережила. Хай буде ще. Я тут залишила їх чотири штучки. Подивитися, чи буде вони до весни. Ну, може, дві залишу до весни, а дві потім приберу. Так, о, все виніє, все виніє. Зараз йду для того, щоб півня все ж таки випустити, бо вчора він так і не вийшов. Угу. Привіт! Так, досить у вас тут тепленько. Скільки у вас тут зараз? Ну, не ду... Ага. Цей градусник щось не працює, треба принести. Включу вам добре. На одиничку. Трошечки прогрію. Взагалі-то треба вночі включати. Так, вчора я зібрала чотири яйця. Так, сьогодні вже одне. Вже одне. Зранку хтось дуже рано несеться або дуже пізно. Вже крупніше стають. І потім десь по обіді ще три штучки. Так, виходь.
Виходь, красавець. Давай, треба пройтись там сонечко, вітамін Д. Треба получати ванни вітаміна Д. Давай, давай. Ну, виходь, виходь. Виходь, красавчик. Зовсім не топче, як потрібно, курей. Тобто він дуже якийсь великий для них. Але поки що придивляюся. Ну, у мене рука не підніметься його прибрати. Але ж якщо він не зможе е, опліднювати яйця, бо мені ж треба збирати інкубаційні яйця від аборигенів, то він мені не підійде, цей півень дуже великий. Ну, взагалі-то у аборигенів така проблема постійно. Скільки я не замовляла яйців, дуже маленький оплід, півні дуже важкі. Ну, ти боже мой. Ось така у них особливість. О, а, вийшов. <laughs> Зразу розборки з півнем шовковим. Що, куряшки? Зараз їм ой, буду, заберу кастрюльку, помию, буду варити нов, нові, ну, збирати нові відходи зі столу і готувати. Ой, що ж з тобою робить, Петруха? Подобаєшся ти мені? Не будеш покривати курочок, я не знаю. Сьогодні вже починаю придивлятися до а, постачальників інкубаційного яйця. От вже буду десь через пару тижнів замовляти яйця. Перевезу сюди свій інкубатор, брудер. От, бо ще тут його немає. І буду закладати вже яйця. От. Оця курочка марана в мене дуже гарна. Маранів я буду далі розводити. Півня ми прибрали, бо в нього був кривий палець, але дуже гарний півник був. Ну, прибрали. Ось одна курочка марана залишилась. А ще на дачі дві курочки марана. От, також я, окрім марана, ще буду докупати яйця аборигенів. Також будуть яйця аміраукана, чорна. Ну, можливо, візьму по десять різного: білу аміраукана, чорну і блакитну, сіру. От, ще подумаю. Ну, тобто аміраукана. У мене два півники чорні на дачі аміраукана, і от там ті курчата й будуть. Тобто на дачі буде помість. Це українська чорна, також замовлю.
От. Українська чорна. А, якісь, ну, як лінія аміраукана, яка мені не подобається, теж туди піде. От, не буду їх прибирати. І українська чорна несе такі світло-кремові, такі рожеві, гарні, дуже крупні яйця. Вона стійка порода, винослива, доросла куриця, виживаємість дев'яносто вісім відсотків. Дуже гарна курочка, мені вона подобається. Саме перша куриця, яка в мене знесла яйце. От, тому що я тільки їх, от, ну, третій рік як розвожу курочок, і перша куриця, яка знесла яйце, за мій досвід, це українська чорна або українська полтавська чорна. От. М- ну, <laughs> і буде в мене, виходить, чотири лінії. Це аборигені, марани, аміраукана і українська чорна. А, ну, поки так. Від шовкових я відмовляюсь, у цього півника ще треба десь пристроїти. І все. Вже кого можна віддала, продала, вони помирають. Вони, ну, за ними дуже якийсь треба огляд якийсь, постійно чимось, можливо, треба їх поїти, пропоювати, не знаю. От цей півник єдиний, що в мене такий залишився. Ще курчатками я продала. Більшість ті, що в мене залишилися білі, он одна залишилася, та якась хвора, чихає. От, тому ні, не хочу поки що, немає де. От, марани подобаються за колір яйця. Та, в принципі, вони, якщо гарно взяти у гарного постачальника, вони гарні. Бо мені якось не пощастило в цьому двадцять четвертому році, не пощастило з постачальниками. Кури були кволі, марани пропадали. До чотирьох місяців доросли і пропали. Хоча й пропойка все було. Я думаю, що це, ну, поголів'я від батьків таке. Ось, тому будемо надіятися, що я зможу знайти гарного постачальника. От, виберу гарних маранів собі в цьому, в двадцять п'ятому році розведу гарних, гарну лінію маранів. От, також аміраукана. Аміраукана у мене дуже шикарні два півня. Це обирала, яких з них, з якого одного залишити, залишила двох. От, в моїх попередніх відео ви бачили цих двох півнів, вони тут друг за дружкою бігали по двору. От я їх відвезла на дачу. Все класно, вони там з курочками, десь двадцять дві куроч-, куриці у них. От, нормально, не ганяють їх, вони не важкі, гарні півники, дуже красиві.
От, і там також десь чотири, напевно, куриці аміраукана. От, ну і аміраукана, півні і курочки. В мене на дачі, виходить, чиста лінія буде тільки аміраукана. От, а українську чорну, це я просто для яйця. Тобто українську чорну буде покривати півень аміраукана. От, і реалізувати вже я буду з двадцять п'ятого року. Получається, вже зараз в мене є помість. Це ті курочки, двадцять дві курочки, які на дачі, і які покриваються двома півнями аміраукана. Ну, тобто, уявляєте, якщо цих курчаток вирощувати, вони будуть дуже класні. По-перше, вони будуть чубаті, бородаті, чорні, ну і класні. У мене там фавіролька курочка, біліфельдер курочка, українська чорна, амрокс, аміраукана і маран. Ось такі породи зараз залишились в мене на дачі. От, ну, начебто більш нікого не забула. От, а, кури маран чистокровних ще немає. Будуть вони, на, ну, скоріш за все, на наступний рік. Аборигени, дуже сподіваюся, що будуть. Вся надія на ось цього півня. От, я, я буду закладати свої яйця від оцих курочок. От, і також в мене підростає, у мене зараз шість курей, куриць е, аборигена і один півень. І курчат в мене із курчат три куриці аборигена і три півня. От, тому є з чим працювати, гарні курочки, лише дві куриці шовкові, ну тобто перо шовкове і півень шовковий. Решта у них звичайне перо, тобто пішло розщеплення. Але ось що є, то є, від цього і будемо працювати. От, одна ось ця не чубата, а решта всі чубаті. А потім, коли мені, ну, вже я зможу розвести гарно, да, вивести свою породу, вже, напевно, в двадцять шостому році, а цих курочок, які трошки лінія відходить, я відвезу теж на дачу. От. Ось такі плани в мене. Сьогодні у нас перше січня двадцять п'ятого року. Такі плани в мене на двадцять п'ятий рік. Тобто все ж таки вирівняти поголів'я породи а, оцих от чотирьох ліній. Маран, Аміраукана, Абориген і українська чорна.
Да, можна було зупинитися на будь-якій породі, а четвертій, тобто не тільки українська чорна, але у них такі розовидні гребішки, дуже гарне перо переливається зеленим, таке чорно-зелене. І вони дуже стійкі. Вони на м'ясо, вони крупні, вони дуже гарно несеться. Це єдина курка, яка в мене несе яйця з двома жовтками. Тому мені ця порода подобається. Можливо, навіть я залишу від неї і півня. Тобто, якщо чоловік мені доробить окремі чотири, щоб було чотири як курнички, то буде в мене чотири лінії. Ну, а поки що хочеться одне, але все не встигаємо, бо дуже багато інших, іншої роботи. От ти така, ти така любименька моя. <laughs> Вони ручні. От що мені подобається, в них ген від китайських шовкових. Вони дуже-дуже ручні. Не дикі. Тому що аміраукана, фавірольки, вони дуже дикі. А ямцемані взагалі дикі, як ворона. От. <laughs> Сидить. Ну, що ти сидиш? Так. Все. Курочки гуляють, все добре на сонечку. Біжуть, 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 біжуть. І так, і ще раз підведемо ітоги цього відео по курочкам. <laughs> Зараз інкубаційного яйця на аборигена в мене немає. Не замовляйте, бо вони будуть пусті яйця, неоплодні, тому що півень ще не покриває курочок. Він ще молоденький, дуже важкий. Працюємо. Напевно, на весну більше. На весну, можливо, ще в лютому, не знаю. І також є в мене е, помість, е, помість курей, е, яких я сказала. Оце е, Амрокс, Фавіроль, курочка, українська чорна, маран і аміраукана. Це ті кури, які в мене на дачі. Пізніше я їх вам покажу. Хто е, хоче, може зайти, подивитися відео раніше, там є всі мої курочки. І у них зараз два гарних півня, молоденьких, яким вже біля року, а, аміраукана. Тобто плодні вони сто відсотків, тому що два півня дуже такі гарні, жваві, покривають курочок добре. От. Яйця почали нестись дуже добре, тому що була проблема з крисами. Криси таскали яйця, дві криси були в мене на камеру, ми спіймали. От що ти робиш? От що ти робиш? От ти вже з'їла мене все, з'їла, з'їла вже все. Іди отсюда, іди. Не треба мені пінопласт жрати. От.
А, і коли ми отруїли все ж таки цих крис, іди отсюди, йди, то зараз а, яєць вдосталь. За три дні можу назбирати двадцять п'ять до тридцяти яєць. Це від помісті моїх курочок. Тому замовляйте. Вже відкрила я на помісні яйця. Скоро виставлю в Фейсбуці, тобто відкритий в мене вже сезон. От з першого січня двадцять п'ятого року на яйця помісні. Ціна буде поки що по сорок гривень за одне яйце. Далі я ще не знаю, буду дивитися, тому що бачу, що ціни у всіх по-, ну, зросли. Продають по п'ятдесят, по шістдесят, але в мене в тому році було тридцять, в цьому році в мене буде сорок. Ну, поки так. Все, всім пока-пока. <laughs> Гарного вам року.